Нещодавно були встановлені у нас отакі от стенди в формі, як кажуть, перекидні, їх ще називають. Тут дуже зручно для людей, дуже зручно для людей про, е, зібрана вся інформація щодо сплати судового збору. Раніше цю функцію виконував голова суду, розподіляв справи. Зараз за допомогою цього працівника здійснюється автоматизована система документообігу суду. Він вносить певні дані. Тут я не знаю, чи вам буде зрозуміліше, отут от навіть якщо розібрати, от вже є певний перелік справ, спеціалізація суддів. Відкривається отака картка облікова статистична. Тут є перелік, реєстрація, в графі реєстрації вказуються анкетні дані осіб, суть позову. І є такий розділ судді. От якщо е, ближче можете підійти, там тут є розділ суддів і тут виставляється спеціалізація. Спеціалізація виставляється для того, проставляється, щоб справа не, попа- не потрапила, цивільна справа до суддів, які здійснюють кримінальне судочинство. Фактично чисельність суддів двадцять чотири. Але у зв'язку з такою ситуацією в країні в нас п'ять суддів, які не мають повноваження на здійснення судочинства. Фактично вони є на роботі, працюють, але вони не можуть відправляти правосуддя. Вони займаються більш такою роботою узагальненням судової практики, допомагають своїм колегам в підготуванні проєктів рішень, але здійснювати судочинство вони не можуть. То в нас зараз фактично діючих суддів, які відправляють судочинство, дев'ятнадцять.
Яке навантаження на них?
Навантаження на суддю орієнтовно десь на рік вісімсот справ. Просто натискає кнопку «Розподілити» і просто зараз покаже, хто буде суддя по справі. І все. З врахуванням враховується так само налаштування йде табелю робочого часу. Ця автоматизована система налашто... враховує спеціалізацію, враховує перебування судді у відрядженні, у відпустці. Все повністю фіксується. Справа була розподілена судді Івасюті. Принцип роботи цієї кімнати свідка, що особа може бути, може просто бути сюди заведена там, чи за, лице закрите може бути. Ну, як правило, їх привозять в масках, оцих таких балаклавах, щоб їх не могли ніхто ідентифікувати в суді. Заводять цю кімнату, закриваються двері, вона сидить, головуючий суддя, в нього теж перед ним стоїть монітор в залі судових засідань, він бачить цю особу, лице бачить. Інші, інші адвокат на оцих великих моніторах, вони не бачать, вони тільки чують, чують голос особи, і він є змінений. Тому що багато є таких справ, де саме о, свідки, вони йдуть їхні, такі, як кажуть, їх залегендовані. Їх змінене ім'я, змінена професія, все. От вони були, тобто, як в фільмах, працюють під підкриттям.